Доброго дня всім. Сьогоднішня акція, вона є виключно інформаційною. Власне, розуміючи, що мережа магазинів «Рошен» може передати наш меседж Петру Олексійовичу, то він досить простий. Чому акція називається «Петро, не будь Чаушеску і срав пес на БПП»? Ну, друзі, бо ви вже задовбали. Гройсман і Кубів займаються звичайним мародерством. Петро Олексійович практично вже довершив повністю кінцевий свій етап узурпації влади в Україні. І ми хочемо звернутися до всіх регіонів. Якщо станом на сьогодні влада, Кабмін, президент намагається споплюжити Конституцію, закони України, намагається знущатися над громадянами, то наша зброя – це інформація. І зовсім нічого немає в цьому цинічного, якщо ми почнемо говорити, хто такий БПП, хто такий Гройсман, Кабмін, і спробуємо їх зупинити. Спробуємо їх зупинити, тому що сьогодні велике свято. Сьогодні день хрещення Київської Русі. І, як відомо, Володимир Великий перший показав приклад з сім'єю, як потрібно діяти. То акція попереджувальна закликом до всіх регіонів: продовжуйте, виходьте і говоріть. Тому що, ну, хрінь твориться по всій державі. І по-іншому, як срав пес на БПП, це просто неможливо назвати.
Раз. Отже, для людей, хто сьогодні прийшов на акцію, я поясню, власне, суть мистецького інформаційного заходу «Срав пес на БПП». А по-іншому не можна говорити. Я ще раз повторюся, Гройсман і Кубів, вибачте мені, але пиздять все, що залишилося в цій державі. Петро Олексійович узурповує все, що залишилося. І найбільше вдовблює те, бо інших слів немає за 4 роки, що всі мовчать і роблять вигляд, що все класно. Тому, ну, не все класно. Якщо це буде 3 людини, які мають у Львові сказати, що не все класно, то це буде тільки 3 людини. І властиво наш меседж до інших областей. Не мовчіть, виходьте, відповідайте за свої дії, принаймні інформаційні, якщо це адмінвідповідальність. Просимо, скажіть на всю Україну, хай Петро Олексійович почує, срав пес на БПП. І так не буде. Друзі, прихильники, в зв'язку з тим, що ми ще маємо вільних 5 хвилин, щоб дочекатися муніципальну поліцію для складання адмінпротоколу, то несіть ще трафарет сюди, щоб дурно не складали. Ми ще з тої і з тої сторони все.
Про суть акції дуже коротко. Ми закликаємо всі області, там ми розуміємо, що ми зараз не можемо боротися силовими методами, поки що, поки є агресія. Ми розуміємо, що ми не можемо чинити беззаконня і свавілля на вулицях, але як мінімум сказати вголос про те, що Гройсман і уряд дерибанять країну, займаються мародерством, а Петро Олексійович хоче узурпувати повністю все, ми можемо. Тому ми просимо всі області без будь-якої політичної координації. Не дайте політичним партіям засрати цього разу все те, як вони робили останні 26 років. Просто вийдіть самі на вулицю, понесіть адмінвідповідальність і напишіть «Ср*в пес на БПП». Тільки для того, щоб донести, що ми не погоджуємося і так не буде.